Росія планує збільшити виробництво шахедів до 10 тисяч на рік, прикрутити 4G-модеми та камери, вдвічі більше вибухівки та перетворити на баражуючий боєприпас, здатний вражати рухомі цілі. Якщо раніше шахед летів по координатам та влучав в нерухому ціль цивільної або критичної інфраструктури, то за допомогою кремлівських рублів та запчастин з Китаю зараз він має перетворитись на нову небезпечну високоточну зброю, яка може тероризувати все, що рухається, колони з технікою або військових в окопах. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні розкажу, яка небезпека попереду і як наші сили оборони борються з цими самими шахедами зараз. Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте задонатити на підрозділ БПЛА з Запорізького напрямку чи купити наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Росіяни взяли на озброєння іранський шахед ще з вересня 22-го року. І цей далекобійний та відносно недорогий вид зброї вже 2 роки становить серйозну небезпеку. Минулого тижня аналітики видання Defense Express, яке пише про зброю та військові технології, оприлюднили дані, які свідчать про те, що Кремль планує, по-перше, підвищити темпи виробництва шахедів до 10 тисяч дронів на рік, тобто в середньому десь 833 штуки на місяць. Це майже в 2,5 рази більше, ніж зараз. В січні українська розвідка повідомляла про 330-350 дронів на місяць, які роблять росіяни. Аналітики Defense Express отримали слайди з презентації конструкторських робіт головного підприємства з виготовлення шахедів «Алабуга» в Татарстані. В презентації йдеться про те, що росіяни хочуть збільшити бойову частину шахеду з 50 до 90 кілограмів, тобто майже вдвічі. А також планують інші небезпечні новації, які дозволять підвищити ефективність ударів дрону. Щоденні ранкові зведення Генштабу показують, що українські військові збивають 80-90% російських шахедів. Ворог прагне це змінити. Наприклад, на збитих російських дронах ще у листопаді минулого року був помічений прикріплений 4G модем, у березні кустарно прикручена камера, а також навігаційна апаратура. Це свідчить про те, що росіяни намагаються використати інтернет-покриття, щоб в режимі онлайн отримувати дані про місцеположення БПЛА, параметри польоту, інформації про роботу українських засобів РЕБ та ППО. Потенційно, якщо їм вдасться вдосконалити шахеди, то через той самий мобільний зв'язок росіяни зможуть міняти маршрути атак та координати польоту, наприклад, після збиття першого дрону у групі, перенаправити інші шахеди по запасному маршруту та на інші цілі.
Друге, чого намагаються досягти окупанти, налаштувавши передачу відео і команд управління дрону в режимі онлайн, це перетворити його на більш небезпечний баражуючий боєприпас типу «Ланцет» і використовувати його для ураження рухомих цілей, які дрон буде знаходити самостійно або донаводитись на них. В злитій презентації йдеться про те, що росіяни активно співпрацюють в цьому з китайськими компаніями. Росіяни вже намагались встановити у шахед російські модулі радіозв'язку, але спроби були невдалі. Або мала потужність, або надвисока ціна. Натомість, як пише Defense Express, продукція китайських компаній таких нарікань не викликала. Інженери з Алабуги, за даними видання, вже провели випробування модулів зв'язку безпосередньо у Китаї.
Росіяни хочуть довести до такої кондиції, коли шахед стає не просто масовішим в рази, але й потужнішим, і прям такий потужніший замінник ланцета на полі бою. Вони це хочуть довести за допомогою Китаю. Як би це зараз дивно не прозвучало, але навіть в Китая по літальним апаратам, прям як шахед, технології значно краще, ну бо китайці мають аналогічний варіант дрона, який може бити по протиповітряній обороні в режимі реального часу, навіть тайванці.
Крім того, росіяни ведуть роботи зі збільшення бойової частини «Shahed-136» до 90 кілограмів. Намагаються пристосувати «Шахед» до масового застосування з термобаричною бойовою частиною. І те, що вони намагаються трансформувати «Шахед» з літакоснаряда у баражуючий боєприпас, на думку Defense Express, вказують спроби встановити на «Шахед» нову бойову частину вагою 50 кілограмів від Державного науково-дослідницького інституту машинобудування імені Бахірєва. Вона має складну комбіновану осколково-фугасно-запалювальну та бронебійну дію. І при вазі 25 кілограмів має 4000 одиниць готових уражаючих елементів. Тобто різні факти свідчать про те, що росіяни планують удосконалити шахед, щоб використовувати його для ураження бронетехніки, живої сили, фортифікаційних споруд. На тлі цих зростаючих загроз найефективніший спосіб боротьби з шахедами, які продовжують тероризувати Україну, ймовірно, повторювати спроби атакувати так звану особливу економічну зону Алабуга в Татарстані, де збирають ці шахеди. Перша спроба чого вже була. 2 квітня українські дрони вже атакували цей завод, який знаходиться на відстані 1200 кілометрів від кордону з Україною. Тоді літак, начинений вибухівкою, врізався в приміщення на території заводу, де збирають дрони. Тоді вперше українська зброя змогла дістати військовий об'єкт так глибоко на території Росії.
Тут, всередині нашої країни, питання, як боротися з шахедами для військових, залишається максимально актуальним та вимагає гнучких рішень. Одне з них – посилення та створення нових мобільних підрозділів ППО. Днями наш колега-журналіст Петро Шуклінов, який мобілізувався у військо півроку тому та продовжує працювати в тому числі з такими групами, показав нам трохи, як це працює і на що вони продовжують збирати мільйони, намагаючись захистити міста по всій країні.
Ми обладнали їх всім необхідним, що попросили екіпажі. Це зварили сітку додатково на пікап грузову. Тут можна все складати, що треба, БК, ракети, все, що необхідно для ведення якраз там вночі, для роботи в полях. Хлопці попросили також турелі. Ми купили турелі, приварили їх, приробили.
Це оця штука, правильно?
Да. Це під, здається, ПКМ, найбільш розповсюджений, з яких збивають, зокрема, шахеди. Всі пікапи оснащені тепловізійними приладами, вони йдуть в комплекті, їх вже хлопці собі встановлюють, як їм більше подобається. Також потужний EcoFlow для підзарядки пристроїв вночі. Коли наш екіпаж збиває хоча б один шахед, хоча б одну ракету, це вже збережені життя, це збережена підстанція, це збережене тепло, електрика, це збереження життя. Тому панацея, звісно, це знищення Росії повністю, тотальне винищення повне Росії, військова перемога – це панацея. Але, звісно, зараз, поки ми в глухому захисті, поки ми не йдемо в наступ, дуже важливо, щоб наші міста були захищені. І, відповідно, цей, можливо, 1% від, умовно, оборони міста, але це 1%, який збереже те одне життя, два життя. І це, безумовно, важливо.
Наскільки наразі є запити від підрозділів там інших міст на саме такі от машини з турелями для того, щоб...
Всі міста, від всіх міст є. Навіть якщо зараз місто повністю забезпечене машинами, я не можу розкривати там, скільки машин в підрозділах і так далі, але навіть якщо місто, умовний Миколаїв, повністю забезпечений необхідною кількістю машин, машини виходять з ладу, машини постійно ламаються, і вони постійно потрібні нові. Це не так, що ти передав машину і вона там назавжди. Ні, вона зламалася, а виїзд вже зараз. Виїжджати треба зараз, шахеди знову летять, і треба машина. Тому запити у нас від кожного міста, від кожної військової частини, яка займається якраз ППО.
Але ми обрали якраз найбільш критичні міста, це 8 наближених до фронту міст або наближених, як Одеса, до окупованих територій, як Крим, звідки летять ракети і шахеди. Ми обрали 8 міст вздовж кордонів і вздовж окупованих територій, які в першу чергу ми туди поставимо по 3 машини в кожне місто з усім необхідним. Ну а далі будемо дивитись, яка буде ситуація. Очевидно, що якщо наступ не буде відновлено, то ми будемо все більше переходити в захист, і такі машини, і більше екіпажів, вони будуть мати велику потребу для захисту наших міст. Росіяни дуже швидко крадуть у нас ідеї. Це точно.
Наприклад.
Наприклад, з дронами. Я не хочу вдаватися в нюанси, але от те, що ми придумали умовно місяць назад, вони також цього місяця також починають використовувати. Тобто вони дуже швидко вчаться, вони не тупі, вони не чмобіки, вони вміють воювати, і вони хочуть нас вбити. Їх багато, їх більше, ніж нас, тому ми маємо весь час бути на крок попереду. Якщо ми місяць назад щось придумали, через місяць це буде у них. І вони будуть так само використовувати це проти нас. Тому ми маємо вже сьогодні придумувати ще щось нове. Таким чином, щоб постійно бути на крок попереду і постійно наносити їм болючі втрати. Так, щоб ми завжди компенсували кількість якістю.
Скажіть, а як на вас виходять підрозділи саме з мобільних ППО? Вони вам надсилають запит, бо знають, що саме ви цим займаєтесь, чи ви самі якось з ними комунікуєте?
І так, і так. Коли ми тільки почали займатися допомогою ППО, перші 3 машини поїхали в Одесу. Ми самі виходили на них, бо це був якраз такий період, коли дуже потужно обстрілювали Одесу, і в нас був наш внутрішній запит, що треба щось зробити, якось допомогти. І ми самі вийшли, знайшли контакти військових частин, які займаються якраз захистом протиповітряним. Дізналися, що їм треба. Наприклад, для Одеси не потрібні були турелі. В них турелі є, тепловізори є, їм потрібні були машини. То ми купили їм саме машини, повністю їх підготували до цього, плюс там якесь ще обладнання додаткове. А вони вже надали нам, так би мовити, доступ до всієї мережі мобільних ППО України, вже хто де є, у кого які є потреби, і тепер ми вже працюємо від потреб, тобто після Одеси від потреб.
Загалом це 8 міст. В Одесі вже машини є, ці їдуть на Харків. Це вже 2 міста, і ще 6 міст ми маємо передати по 3 машини, повністю обладнаних для збиття шахедів і російських ракет.
Ви з листопада минулого року, наскільки мені відомо, військовослужбовець Збройних сил України. І ви призвались добровільно.
Так точно. Так. Так, пішов, сказав, що час мені вже служити батьківщині.
Чому ви вирішили це зробити?
Ну, я мав це робити в перший день, як всі добровольці, які пішли в перший день повномасштабного вторгнення. Втім, ну, так сталося, що я і команда ми обрали варіант, що ми маємо як волонтери зробити максимум, що ми можемо. І в мене була мета передати на фронт 200 машин і запустити автомайстерню, яка буде безкоштовно ремонтувати машини для фронту. Як тільки ці дві мети були виконані, ми передали 200-ту машину, десь за тиждень, за два ми вже відкрили перший бокс нашого СТО ветеранського. Стало зрозуміло, що далі все працює без мене. Команда, фонд, все налаштоване добре. І я можу йти служити. Час від того, як ми знаходимо машину, купуємо, привозимо, ремонтуємо і забезпечуємо все оснащення, мабуть, це 2-3 місяці. Перший місяць це йде повністю на ремонт машини. Ми купуємо британські машини, вони в достатньо непоганій кондиції. Ми їх ремонтуємо додатково, ставимо хороші шини, замінюємо все, що тільки можна замінити в машині з того, що найчастіше виходить з ладу. Повністю готуємо машину до полів, до роботи в полях. І далі вже займаємося якимись додатковими речами, типу варимо такі сітки, ми самі їх робимо, ставимо турелі, купуємо необхідні там тепловізори, екофлоу і інше обладнання для ППО. І це от десь 2-3 місяці, я думаю. Я абсолютно впевнений, що та підтримка, яка або вже в Європі і готується до передачі Україні, або вже грузиться і буде передана Україні, вона сильно вплине на оборонні можливості України і наступальні можливості також. Втім, раніше літа, осені, мені так здається, Ми не побачимо якогось прориву, якихось потужних змін, бо перше, що потрібно, це літаки. Нам потрібно контролювати небо і потрібно відганяти російські літаки, які скидають бомби. Ці літаки з сучасними протиповітряними ракетами і є найкращим ППО з можливих. Саме вони зможуть відганяти літаки, які наближаються і скидають ці важкі великі бомби на наші міста. А Петріоти – це, звісно, це захист від балістики, але від цих фабів, кабів і так далі це тільки F-16 і сучасні ракети до них, які мають велику дальність дії. Це буде набагато ефективніше, ніж пікапи і будь-яке ППО на землі. З того, що зараз відбувається, ми бачимо Часів Яр в першу чергу, ми розуміємо плани росіян, ми розуміємо, що вони хочуть зробити. І, звісно, як я можу це оцінити, використовуємо всі можливості, щоб нанести їм максимальних втрат на цьому шляху. Дуже потрібна зброя, дуже потрібно більше дронів, дуже потрібно більше ракет, дуже потрібна авіація. Як тільки ми все це отримаємо, я думаю, літо-осінь, ситуація буде набагато більш стабільнішою, прогнозованішою, ніж наразі. Наразі дуже складно щось сказати. Нам всім, всім треба розуміти, що ми маємо ставати кращими. Я знаю, що інколи це складно. Ти приходиш додому і тобі хочеться відпочити, тобі хочеться знайти простий шлях, тобі хочеться знайти, щоб хтось придумав просте рішення, і хтось за тебе, щось порадив, як щось робити. Нам треба згадувати, що ми нащадки козаків, що ми нащадки Київської Русі, що ми тут самі собі пани, і нема дядечки, ніхто нам не допоможе, ніхто за нас не зробить. Що і наші політики такі, тому що ми не йдемо в політику. Тому що ми сидимо на дивані, ми дивимося інтерв'ю, ми залишаємо коментарі, але в політику не йдемо, бо там погано. Треба це змінювати, треба йти в держапарат, треба йти у військо, треба йти в політику, бо саме ми і є тими змінами, які потрібні державі. І щоб політики були інші, треба їх змінювати. Треба встати з дивану, зібратися з друзями і подумати, можливо, з кумом якусь партію зробити в своєму селі, в районі, в місті, в області. Можливо, якось змінювати те, що відбувається, а не погоджуватись на те, що відбувається. Україні дуже потрібна не революція, а еволюція. Щоб люди нарешті зрозуміли, що майдани роблять одиниці, але все суспільство має змінюватися, все суспільство має йти у владу, все суспільство має перестати давати хабарі. Хоча це ж зручно вирішити питання.
А ти маєш сам змінитися, щоб була інша країна для твоїх дітей, для тебе. В армії багато різних настроїв. Багато. І є радикальні погляди, є інші погляди. Я притримуюсь поглядів, що ми маємо рухатися еволюційно і нарешті почати дивитися в себе. Що ти вмієш, що ти можеш зробити, що ти не тільки створений для латешечки і гарних краєвидів, а також ти створений для того, щоб піти і домогтися якихось змін, вийти на якийсь мітинг, вийти, зайти в якийсь дорадчий орган, в якусь наглядову раду, почати щось змінювати, підписувати петиції, рухатись, діяти. Тоді будуть зміни. А в те, що політики самі якось очистяться, якась совість прокинеться і так далі, ну я в це не вірю.